Ну, це я удачно зайшов у городницю. Ось який красунчик. А тут дивлюся ще три. Це я ще так тільки здалеку побачив, ще й не шукав. По-справжньому думаю, що ще має бути. Ось такі чотири. Чотири гарненькі білячка. Опа. Так, хлопці. Оце красунчики. Їх почистив, крок ступив і чую під ногою хрусь. Ось така бідиця сталася. Розмісив грибочка молоденького. На жаль, ну ще не так критично, але вже пошкодив його. Тому, о, а тут ще один є. Тому треба бути дуже уважним. Ще один грибочок. Так, ну, о, тут ще є. І там, і там дивлюся. Не знаю, за який хапати. За який хапатися. Оце грибочок, а тут ще є молоденький. Ось два. Шапочку зірвав. Так, сюди їх. Так, і тут ще є. Ось такий також гарний. Так, все докупи. Шукаємо далі. Шукаємо, шукаємо. Вже бачу ще одного. Іду до нього. Ось маленький.